День енергетика сьогодні святкують люди, що дарують світло всьому світу.
Вітаємо всіх представників цієї професії і дякуємо за вашу безцінну працю, в якій немає дрібниць.
Віддаємо шану тим, хто загинув, виконуючи роботи на енергетичних об'єктах по усуненню наслідків російської агресії.
Випускники Вінницького фахового коледжу НУХТ не одне десятиліття працюють в енергопостачальних організаціях, показуючи свій професіоналізм та відданість справі.
Вітаю з Днем енергетика України! Бажаю ветеранам, працівникам, молодим енергетикам, які тільки посягають ази цієї непростої і нелегкої спеціальності, успіхів у всіх починаннях і планах. Бажаю невичерпної енергії та дуже високого потенціалу для вдосконалення енергетичної інфраструктури.
Усім привіт! Хочу привітати вас з професійним святом Днем енергетика. Подякувати за те, що пов'язали своє життя з даною професією або тільки плануєте пов'язати, адже без енергії не існує життя на землі. Викладачам хочу подякувати за те, що навчили та підсказали правильний шлях, за велику та корисну базу знань. Особливо дякую Ларисі Василівні та Раїсі Іванівні, що спонукали вчитися. В свою чергу студентам хочу сказати, що ви не пошкодуєте, що стали на цей шлях. І да, маленька підсказка: не забувайте вчити англійську та вчіть програми типу ANSYS або Revit. Це пригодиться.